Чергова сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. На головному майдані обласного центру попрощалися з двадцятивосьмирічним солдатом Петром Парійчуком. Життя захисника обірвалося в листопаді минулого року на Донецькому напрямку. Лише зараз Д Н К-експертиза підтвердила загибель рівнянина. Рідні та друзі Петра зібралися на Майдані Незалежності, щоб гідно провести героя в останню дорогу.
Петро був сором'язливий, спокійний, добрий, пам'ятаю його. Разом проводили дитинство бабусі. Взагалі був хорошою людиною. Тому у нас залишилась пам'ять про нього тільки хороша.
Петро Парійчук народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву шістнадцяту школу, після чого здобув фах будівельника у Квасилівському професійному ліцеї. Чоловік захоплювався риболовлею, працював у будівельній компанії, яка спеціалізується на ремонті доріг. Теплі спогади про Петра залишилися у його екс-колег. Один із них, Володимир, приїхав на церемонію прощання з Березнівщини.
Спокійний, працьовитий спеціаліст, дуже хороший хлопець. І ми приїхали за сто кілометрів провести.
Приїжджав до нас до хати. Ми його приймали як онука. Шкода. Хороший хлопець.
До лав Збройних сил України Петра Парійчука мобілізували в серпні минулого року. Чоловік не встиг створити власну сім'ю. З найрідніших у нього залишилися батько та сестра. Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності з квітами, щоб провести героя в останню дорогу. Тіло захисника спочиватиме на кладовищі Новий двір в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять воїну. Микола Брижицький, випуск новин.